Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про губку дубову, яку ще називають дедалея дубова. Губка дубова – це гриб сапротроф. Поселяється зазвичай на відмерлих деревах, на пеньках таких листяних порід дерев, як дуб, бук чи каштан. Губка дубова може поселятися на необробленій деревині будівель, на стовпах, на дошках, також у підвалах. На живих деревах губка дубова поселяється дуже рідко, тому що погано пристосована до нестачі кисню. Саме тому активне розростання грибниці губки дубової та розкладання нею деревини відбувається або після відмирання дерева, або після його зрізування, коли забезпечується достатня кількість кисню для процесів життєдіяльності грибниці. Молоді дерева заражаються грибницею губки дубової від материнського пенька. Грибниця спочатку проникає в серцевину дерева та викликає її розкладання. Серцевина стає темно-коричневого кольору, пізніше з'являється сірий відтінок, з'являються тріщини, які, проходячи по серцевинних променях, розділяють деревину на радіальні пластинки. Вражена сіро-бурою гниллю стовбура деревина втрачає свої декоративні якості. Плодові тіла губки дубової з'являються тоді, коли деревина вже повністю вражена її грибницею. Плодові тіла губки дубової багаторічні, в діаметрі до двадцяти-двадцяти п'яти сантиметрів, при товщині плодових тіл до п'яти сантиметрів. Плодові тіла нагадують бічні шапки, мають форму від копитоподібної до напіврозкидистої. Поверхня плодового тіла сірувата, згодом стає бурою, гола, концентрично-зональна. Край плодового тіла тонкий, саме плодове тіло складене пробковою тканиною. У молодих плодових тіл вона еластична, у старих стає дерев'яниста. На зрізі плодове тіло іржаво-жовтого кольору або кольору деревини. У молодих плодових тіл гіменофор трубчастий, пізніше стає лабіринтовидний аж до пластинчастого. Пори досить великі, до двох з половиною міліметрів у діаметрі. Спороношення триває з початку літа і до осені. Вітер розносить спори на досить великій відстані. Потрапивши на свіжий злам чи зріз деревини, спора проростає та дає початок новій грибниці.
Плодові тіла губки дубової неїстивні, але вони знайшли застосування у медицині та промисловості. З плодових тіл губки дубової отримують біологічно активні речовини, які чинять протизапальну, антибактеріальну та імуномодулюючу дію. У народній медицині препарати плодових тіл губки дубової використовують для лікування різноманітних шкірних інфекцій. Із плодових тіл добувають ферменти, барвники та інші корисні речовини. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.